Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо коаксіальну акустичну систему від компанії Edge, модель EDB5. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Давайте розглянемо комплектацію. Акустика розміром 13 см. Ось так у нас запаковано. Всередині гарантійний талон і два динаміки. Динаміки без захисних решіток. Номінальна потужність даних динаміків заявлена 50 Вт, максимальна потужність 100 Вт, монтажна глибина 5 см всього, підключення стандартне, плюсова мінусова клема, корзина штампована зі сталі, дифузор з поліпропілену, підвіс гумовий. Як ми бачимо, динаміки на дві смуги. Чутливість у даних динаміків заявлена 88 дБ, опір динаміки мають 4 Ом.